На минулих вихідних поблизу вулиці Морозенка у місті Dubno з невідомих причин загорілася суха трава. На місце пригоди виїхав один автомобіль пожежної охорони. Наразі причини і збитки встановлюються, а рятувальники просять громадян бути обережними.
Мешканці Дубенщини почали спалювати сухе листя, траву, гілки дерев та інше сміття на присадибних ділянках, городах або дачах. Як правило, люди, які її підпалюють, переконані, що таким чином вони роблять корисну справу. Та насправді наражають на небезпеку себе, сусідів і суттєво погіршують стан довкілля.
Ще одна пожежа трапилася у селі Софіївка. Близько п'ятої вечора на одному із подвір'їв запалало підсобне приміщення.
Горить господарська будівля розміром шість на чотири метри, цегляна, крита шифером по дерев'яній обрешітці. В результаті пожежі знищено по всій площі покриття та частково пошкоджено перекриття.
Рятувальники ліквідували пожежу і в Дубні. Вогнем було частково знищено покрівлю господарчої будівлі площею шістдесят квадратних метрів та окремі речі домашнього вжитку. Розташовані поруч два житлові будинки та гараж з автівкою вогнеборцям вдалося врятувати.